Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли знову в Skibidi Tower Defense для того, щоб подумати, коли в нас вийде нова обнова. Розробники вже сказали, що буде епізод номер 65, зараз у нас тут 62-й. Після того обнови взагалі не виходили, і наскільки я знаю, вони мають додати ще одного міфіка. Якщо ви пам'ятаєте, зараз у нас знаходиться в грі три міфічних герої. Це ось такий, як у мене, Титан Cinemaman, потім один upgradable Титан, і ще є у нас такий з лазером, він похожий на такого, тільки потужнішого. От, вони, по ідеї, наскільки я пам'ятаю, вони добавлять ось такого ніндзю. Щас я вам покажу. Ось такого, тільки він буде на унітазі. Прикиньте. Скоріш за все буде саме так. І ще одного джетпака нам добавлять. Один такий, і буде ще один теж. Це от прям точно, що я знаю. Потім наступний момент, скоріше за все, буде ще один режим. Буде не просто там Nightmare, або Easy, або середній, або ж Hard, а буде нескінченний режим. І скоріше за все, чим далі ти зможеш доходити, тим більше просто і сильніші чуваки будуть виходити. Але як це скажеться на тому, чи буде гра лагати чи ні, це вже я предсказати не можу. Тому що, наскільки я знаю, коли вилітає дуже багато мобів, то гра сама по собі починає трішечки підлагувати. А як воно буде, коли моби просто будуть вилітати пачками, цього я предсказати не можу. От, але зараз у мене є дуже багато класних різних персонажів, завдяки яким я можу з легкістю пройти будь-який режим. До речі, на якому місці? А, ну, та я ні на якому місці, у мене стільки перемог тут. У мене ж їх взагалі нема. <laughs> Ха-ха, так де вони? У мене 14 перемог всього-навсього. Так, кенти. Я думаю, що які би у вас не були шмотки, ми зараз можемо спробувати всі вп'ятером залетіти на Nightmare. Я реально постараюсь вам допомогти його пройти. Не знаю, чи в мене це вийде, але ми зараз всіх просто запрошуємо п'ятером. Погнали. Я буду голосувати за Nightmare. Я не знаю, за що будуть голосувати нам зараз пацани, але я сподіваюся, що ми зможемо. У них у багатьох нема дуже багато класних персонажів, але я думаю, що все буде добре. Так, всі голосуємо за Nightmare. Я сподіваюсь, що ми зараз переможемо. У них, наскільки я знаю, персонажів взагалі немає. Я тільки що глянув, ну там просто самі-самі такі непотужні, я би сказав. Так, ми ставимо цих кентів і будемо дивитися. Поставили TV-мена. Ну, TV-мен насправді <laughs> мені нічого зробити не може. Ще одного спікермена, чувак, поставив. Боже, куди ми попали? Нам надо skip. Так, skip пройшов. Ні, подожди, skip не пройшов. Skip 200. О, ось, оце чувак, у нього є камера Spider, не по... Спікер Спайдер є у чувака. А я казав, нема персонажів, все в них є. А де він грошей стільки взяв на них? Почекай, це Кирікова, а це Ярік Україна. А, це два різних чувака, я понял. Так ми ще й може й переможемо. Хо-хо! Оце просто потужний персонаж. Це не найсильніший, але він сильніший, чим ось цей. Нібито як, мені здається, що він сильніший. Тому зараз будемо ми це все перевіряти. Так, грошей трошки дали. Я можу поставити ще спеціалістів. Я сподіваюся, що вони будуть приносити гроші. Потім прокачаємо ніндзю. А потім будемо ставити уже камера спайдера. І будемо дивитися, як воно там все відбувається з ними. Бо ні в кого з них немає, як я бачу, вчених. Вчених просто нуль. А так як нас п'ятеро, Де він стільки грошей бере? Так як нас п'ятеро, моби йдуть доволі потужні. 6500. Відразу 6500, ти прикинь. Це з ума зійти можна. Ну, зараз будемо перевіряти. Так, цього ми потихеньку дамажимо. Блін, тільки третя хвиля, а у нас уже великі проблеми. Ще цей з'явиться. Він почне їх теж двох дамажити. Правда, не супер сильно, я бачу. Він дамажив, у нього по 50 демеджа в секунду. Він взагалі ще супер-супер слабо. Нам надо skip. Skip, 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 skip. Зробіть skip. Супер. Тебе апгрейджу. Skip треба було трішечки раніше зробити. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш, що ж поробиш? Все, skip вимикаємо. Тут ось ще 2000, я не знаю, цей не винесе. Добре, що ще одного спайдера поставили. Просто шок, наскільки все складно. Я не міг подумати, що так буде складно. Тупо дамажте, будь ласка. Ніндзя. Мені треба 300 доларів прокачати його, прокачати, прокачати ніндзю. Надо прокачати, встигнути, нема грошей. 290, 292, убили цього, 300. Прокачую. О-хо-хо-хо, ща все буде хорошо. Такс, я сподіваюсь, що все буде потужно. 7000 хп, це четверта хвиля. Я не знаю, скільки буде хп в останнього боса, але я сподіваюся, що ми до нього точно дійдемо. Так, у нас є в чувака ось оцей спікермен. Я не знаю, чим він займається, кого він ставить ще, помімо цього спікермена. А, він ще тівімена ось оставив. Ну, тут да. Тут насправді тяжко, що все буде. Мені треба 350 доларів. Мені треба ще 50 доларів, щоб прокачати ніндзя камерамена. Бо без нього прям тяжко. Прям тяжко, крепко тяжко. Диви. Так, щас малюків почне бити. Він їх навіть з одного удару не може вбити, цих малюків. 390, 400 прокачав. Бо нема грошей просто прокачати щас собі цих спецагентів. Просто жодний спецагент не прокачаний, тому і нема грошей. А ти не можеш їх сильно прокачати, бо треба вбивати і цих чуваків всіх, і всіх треба вбивати, і це просто велика проблема. Ще пішов бос на 80 тисяч клятих хп. Де ж його взяти тих? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як тяжко. Як тяжко. Народ, ідіть валіть боса. Завалите, я прокачаю агента. І вчений буде прокачаний. Так, в цього хп потихеньку падає, уже 12 тисяч упало. Я сподіваюся, що ми його все ж таки зможемо домочити. Чисто пробуємо, дамажимо, але походу, щось тяжко. Тут є ось Large TV мене у чувака. У нього ж тут був. Що він продав його? Що ти його продав? Ти б лучше оцього продав безтолкового. Ой-ой-ой, 43 тисячі. Що з тобою робити? Ну я можу, правда, ще одну. Ну теж хп не буде демеджа взагалі. Кого ти поставив? Кого ти поставив? Як нам пройти? Так, ну на тебе надія. Ти 1000 в секунду дамажиш. Давай, будь ласка. Ні, все, кінець гри. <laughs> Грошей дало. 550 є. У вас радіус. Там все, да? Ну, нема чим. Нема чим. Ні, ну я можу когось поставити, але. Ну, тебе, наприклад. Ну, походу, на цьому кінець буде, да? <laughs> Там же мутант пішов. Коли в нас нема персонажів, це супер тяжко. Ну, хоч в мене вони насправді є, але сенсу від них небагато. Ну, типу, в нього дивись, яке хп, він щас дойде кінець. Обалдеть, диви, якого понаставляли. <laughs> Ой-ой-ой. Все, да? Кінець. О! Не кінець! Ще йдем, працюєм, братва! Мутанта треба завалити. Як це зробити? Це ніяк не зробити нам. Ніяк просто мутанта не вб'єм. Ніяк його не вбити. Це халепа. Мені треба було тебе прокачувати за 600, а в мене тоді і 600 не було. І просто халепа. І камера Спайдер тут нікого, по суті, дамажить не буде, та й він, по суті, і не дамаже взагалі 200 демеджа в секунду, він взагалі не дамаже. Хана. Skip. Грошей не хватило! Ха-ха, грошей не хватило! Клятих грошей, щоб прокачати тебе. Ну все, а тепер точно кінець, да? <laughs> А тепер точно кінець. Ну ти поставив ніндзю? Ох. Да, мутант зараз дойде. Та й не тільки мутант. Ми якось зробили халепу, велику помилку. Ми щось зробили неправильно в цій грі. Ми щось трошки накосячили. Накосячили і дай Бог, як накосячили. Да, ми програли. 49 коїнів мені дало. Непогано. Да, хотів я з ними спробувати його пройти, але то було складно. Але в принципі ми можемо їх почекати на камера HQ, наших оцих кентів, друзів наших. Давай, давай, йдіть сюди. І спробувати з ними hard пробігти. В цілому, я думаю, що я зможу витащити hard з ними пройти. Навіть якщо вони слабкі. Так, ось наш. Да, в нього тут майже нічого нема. Ярік, ось, все, залітаємо, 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 братва. Хто встиг, той встиг. Погнали. Так, вибираємо hard. Ні-ні, Legendary не надо, братух. Не пройдем Legendary, не пройдем. Не пройдем Legendary. Ми вже тільки що пробували. Тільки що пробували, не пройшли. Давай, давай так. Давай сюди, да-да-да. Все, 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 давай, давай. Все, хорошо, супер. Так, що ми робимо? Першим ділом ми ставимо отут кентів, щоб заробляти гроші. Ти поставив ніндзю, ніндзя хорош. Ніндзя хорош, і добре, що ти його поставив. Супер. Нас четверо. В смысле, нас мало бути п'ятеро. Нас мало бути п'ятеро. Куди дівся п'ятий? Капібара. Нам треба skip, братва. Все, skip прибираємо, ставимо ще. Це, якщо що, справився. Все, супер. Щас я буду вже заробляти нормально бабла. Получається по 200 доларів. І за 200 доларів я поставлю ще одного ніндзю. І буде все супер. Ніндзя буде дамажити, всі будуть валити. Давай, ніндзя. Ти свого ніндзю ще не прокачав 200 баксів? Ярік, Ярік, Ярік. А, не хватає йому грошей. Ну да, йому тупо не хвата грошей. Ці вже побігли сейвитись, але то не біда. То не біда. Нам треба просто skip. Skip надо! І будуть гроші. Ти чо продав? Ти чо його продав? Ти продав, щоб там поставити, так вони не зламають нічого, все нормально. Можна було не паритись, наш ти продавав. А, хлопці, хлопці, що з вами робити? Тупо продав, взяв персонажа свого. Не треба було, не треба було. Можна завжди зробити скіпчика легенького, і все буде супер. Ось, грошей дало, бемц. Пацики skip нажали без мене. <laughs> Ще за 300. Щас буде бити. Все, супер. Бабла надавало. Можна жити. Можна жити і не тужити. Так, скільки в тебе демеджа? 300 в 600 в секунду, в цих 500, в цих ось менше 300, значить супер. Значить супер. Можна бавитись з ними. Значить можна навіть skip нажати чисто. <laughs> Ха-ха, і прокачати цього персонажа. Так, бо тут у нас, якщо що, ще є цей, є, якщо що, спайдер, якого, кстати, він так і не прокачав ще ні разу. Але він на нього збирає. У нього вже вистачає на нього, але він його ще не прокачує. Ну, це таке. Зараз все буде добре. Уже ніхто не пройде, я вам чесно кажу. Ти можеш свого цю діваху продавати. Все зараз буде супер. Камера спайдер є, ніндзя є в мене, все хорошо. Все хорошо. Ми можемо даже кайфанути, ще скіпа нажати, за 300 вкачати. Зараз будуть ще гроші, ще одного вкачаю за 300. Отако бемц. Супер! Я собі вкинув гроші в прокачку, ви теж вкидуєте. Цей прокачав свого, хорош. Тепер другий рівень. Більше дамажа, більший радіус, це все супер. Цей друг дамажа, поки не скіпайте, братва, не надо, не надо. Забули, забули за скіпи, не треба. Скіпнемо трішечки пізніше. Я, получається, отримую 100, 200, 300, 350. І якраз цього за 400 зможу прокачати. Значить, що ми робимо? Скіпаєм! Skip! Skip, братва! Skip нажміть! Опа, все супер. Мій ніндзя вкачаний. Щас буде бити. Щас все буде. За 300 тебе прокачали. Все, щас цих туалетів розберемося easy. Все, Хорош. А ці деджет туалети 3800 у них хп, ну все одно easy. Ерунда. Так, 600 є. За 600 що ми можемо? Ми можемо тебе за 600 вкачати, і ти тепер максимально вкачаний. Супер. Диви, просто мій ніндзя. 800 демеджа. Це там 1600, 1800 в секунду виходить, бо 0,4 тут. Так що все супер. Камера спайдера друг поки що не качає, хоча в цього Ярика 1400 є. Чому він не прокачує, я не знаю. Може, і на ФК стоїть. Він же тут давненько стоїть. Зараз будемо дивитися. Так, надо 600 на спеціаліста нашого. Значить, що ми робимо? Skip! За 600 прокачали. Хе-хе-хе. А за 300 ставимо спайдера, який в свою чергу буде хорошим другом для нас. І асасінів всяких, і всяких нубасів останніх, всіх будемо тушити. Так, кенти щось гроші підзбирують, але нічого не купують. Походу, зараз будуть у нас великі проблеми. Тому що капібара щось чилить. Чилить капібара крепко. Дивись, бо ще кілька хвиль, і я вже не зможу їх стримувати. Прям ну крепко не зможу. Да, в натурі не зможу. Так, 1000 є, качаємо цього. 400 є, цей 800 коштує, цей 600. Мені цікаво, що він Large TV менів ставить нових, а минулого не прокачує. Ти прокачуй минулі, не треба багато ставити, треба прокачувати одного. Тоді цей один буде набагато ефективніший, чим багато нубів. І це є правда. Так, а в нас грошики потихеньку йдуть. Йдуть, до речі, два боса, 96 тисяч, що з ними робити? Ох, йо-йо-йо-йо-йо, надо тебе прокачувати 100%. 800, 800, де взяти тільки? Ой-ой-ой. Так, поки виносим цих, поки виносим. Тушіть їх, тушіть. Skip надо! Нам надо skip! Нам надо skip, друзі! Skip, будь ласка! Skip, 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 скіпни! Мені надо прокачати камеру спайдера. Nice. За 600 тоді тебе. Все, автоскіп вимикаємо і пробуємо. Одного вбиваємо. Ну, один помре точно, напевно, ні? Оцей третього рівня. А, капібара не АФК. Ну, він АФК, типу, стоїть, але він свого прокачує. Нормально, одного завалили. Що там інший каже? Так, тут у мене вже не дістаю. Тут потихеньку ще дамажать і все, і зараз уже не зможуть дамажити. Да, це велика біда. Бос іде. Так, тут хтось поставив ще спайдера, ну спайдер йому дуже мало нанесе демеджа. Дуже мало. Я не знаю, що з тим босом робити, якщо чесно. Я прям, ну, супер не знаю. Супер не знаю, що робити. Я супер не знаю, але знаю то, що я можу в цілому поставити спайдера десь ось тут, за 800 прокачати і трошечки більше надамажити. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ну він не зламає, якщо дойде навіть. Але я перестрахувався, трішечки поставив. Ну, оцих можна було вже не ставити, то вже безтолково. Він все одно дійшов. Зламав половину аж. Так, ну це якщо що, буде ще підсейвувати тут. Так що нехай стоїть ще, нехай стоїть. Нехай стоїть по-любому. Так, це мій спайдер, 1500 можна прокачати буде. Тільки треба десь півтори взяти. Але поки що треба за 600 тебе допрокачати. Пішов мутант на 84 тисячі. Це ні чорта собі. Надо щось з ним придумувати. Так, ніндзя камера цей у мене в максимальний. Пробуємо. Пробуємо. Ні, мутанта ми душимо. Просто душимо мутанта. Він цих large TV менів наставив, вони ж нубаси останні. Але мутанта завалили. Супер. І щас цих на easy просто. На easy здушим. Хорошо, хорошо йдем. 1600 є, значить за півтори тебе прокачуємо. Фух.
Так, цей хорош. У нього ще потім виросте ще більше радіус. І це буде хорошо. Ну він цих тівіменів не качає. Братуха, прокачуй тівімен. Бо якщо ти їх наставиш багато, то ерунда. Їм же ж радіус можна піднімати, їх можна прокачувати, друг. А ми поки що дамажимо цих. Далі пішли ще великі чуваки. А далі ще бос на 50 тисяч. В окулярах, до речі. І тівімени на нього просто не будуть працювати. Ладно, щось придумаємо. Так, 3000 тебе прокачати. Значить, будемо за 1000 тебе качати. Бемц. Фух. Значить, ми нажимаємо skip. Гроші є, за 1000 і тебе качаємо. Супер, поки що все добре. Але я не впевнений. Пішли знову кенти. 118 тисяч 203, та як це перемогти? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Він ще й в окулярах 230 тисяч. Надо по-любому павука качати, а нема грошей на павука. Ну от бачиш, він без толку його поставив, він 200 демеджа зніс чувакам. Ну 200 демеджа просто. Його треба було ставити десь тут. Тоді б він бив і тута, і тута, і було б хорошо. Бо цих малюків, то це easy. Малюки то ерунда, я за них навіть не переймаюсь. Тут проблема в оцих персонажах. І проблема прям велика. Тому павуки вже побігли. Зараз будемо думати, що з цими робити чуваками. Поки душимо всіх. Ну як всіх, одного, першого. <laughs> Ха-ха, вони йдуть і йдуть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Одного тільки вбили. Та ти що? Нам надо skip по-любому, нам надо гроші. Ой-ой-ой. Ні, друзі, це вже я поняв прикол, що як високо ти не літаєш в тому плані, ну, які в тебе непотужні персонажі. Якщо ти граєш в команді і в команді є люди, в яких персонажів потужних нема, це говорить про те, що стає дуже складно. І стає прям, ну, ультра складно. І все, що я можу, це за півтори тебе прокачати, ти типа став потужніший, но тут все одно, тут уже без варіантів взагалі. Тут уже можна сказати, що це просто неймовірно тяжко. Аби я в соло грав, я би в соло пройшов це на easy. Просто, без усіляких проблем. Но з командою це зробити набагато складніше. Особливо тоді, коли в команди нема потужних персонажів. Бо вони би йшли, у них би було в 4 рази менше хп. Ну прикинь, було б не тут не 218 тисяч, да, а 50. Ну, то що, 50 тисяч важко знести, чи що? <laughs> Да. А на цьому, походу, ми злились. Прям ще й конкретно. Давай, бемк. Все, 72 коїна. Ну тут насправді ми більше заробили, чим на минулому. Фух. Але жесть, звісно. Не очікував я такого результату. І казалось би, я, маючи реально потужних персонажів, не зміг вивести команду вперед, тому що все-таки тяжко. Але зато я можу зараз спробувати відкрити. І тут може upgradable Титан випаде, він доволі класний. Давай спробуємо. Ні, бейсики різні! Це капець. Ну, друзі, що ж поробиш? На цьому наша серія пішла до кінця, і я сподіваюся, що зовсім скоро вийде обновлення, і я зможу все вам показати. А з вами був Саня, і всім пока!